Псалом двадцять восьмий. Божа велич у грозі. Псалом Давидів. Віддайте Господові, сини Божі, віддайте Господові славу і силу. Віддайте Господові славу іменню Його, поклоніться Господові у пречудовій святині Його. Голос Господній понад водами, Бог слави загримів, Господь понад багатьма водами. Голос Господній могутній, голос Господній величавий, голос Господа ламає кедри, голос ламає кедри ливанські і примушує їх стрибати, мов теля, Ливан і Сіріон, наче молодий одноріг, голос Господа викрещує полум'я вогню, голос Господа трусить пустелю і трясе Господь пустелю Кадеш. Голос Господа звільняє от вагітності лани і оголює ліси, і в храмі його все звіщає про славу його. Господь підносився над потопом, і буде посідати Господь царем навіки. Господь надасть сили народові своєму, Господь благословить народ свій миром.